Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні вже буде друга обробка від яблуневої та грушевої плодожерки. Краще обробляти десь в липні 15-го, десь 10-го, але це також залежить від того, коли ви робили першу обробку. Я, наприклад, робив в травні, десь 20, 29-го, 30-го, ось так робив. Тож місяць пройшов, ми робимо другу обробку. Також через місяць ще третю треба буде зробити. Я буду використовувати інсектицид Proclaim, але ви також можете використати Engeo, Coragen, Decis і Calypso, наприклад, з тих інсектицидів, які я використовував. Зараз в мене наразі лише Proclaim. Щодо фунгіцидів, я вже беру, що є, якщо чесно. Хорус може допомогти від парші, але, в принципі, в таку пору я вам порекомендував би краще обробити Luna Sensation. Я просто використовую Хорус, бо зараз в мене Хорус. І тому що я хочу обробити також додачу агрус. Агрус, який в мене дуже хворіє, який я взагалі не обробляв. Хочу його врятувати, тож буду обробляти хорусом. Він дуже допоможе, як трішки, щоб легше було цій рослині. І, в принципі, це все. Кожна пачечка 3 грама, 4 грама на 10-літрову бакову суміш. Я беру десь 9 літрів, щоб концентрація була трішки більша, і десь 30 мл біоприлипача. У мене є ось такий мірний стаканчик, ось з Ампліго. Ампліго купляв в таких бутилочках, таких в пляшечках. І сюди буду наливати. І це буде вся наша бакова суміш. Обов'язково захищаємо себе. І, в принципі, все. Якщо було це відео вам корисне, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще обробка від третьої хвилі.